Замороження об'єктів має свої певні негативні моменти. По-перше, це йдуть затрати на утримання. Все рівно його треба охороняти, цей об'єкт, його треба утримати, його треба отоплювати. Тим більше на цьому об'єкті змонтовано досить багато такого дорогостоящого обладнання, на які вже були потрачені гроші і, в принципі, гарантію, гарантію давати на те обладнання ну, ніхто не буде, якщо воно при мінус двадцяти-двадцяти п'яти градусах морозу, то воно може, в принципі, якби вийти з ладу. Так що досить важливо будувати, не зупинятися. Краще ті кошти, які, які необхідно для заморожування об'єкта, краще їх все-таки вложити в будівельні роботи, і це воно буде видно, і, в принципі, покращення певні будуть об'єкти. Наблизиться він ще більш, є можливість наблизити його до завершення. Щоб завершити будівництво, приблизно потрібно п'ятдесят мільйонів ще. Ну, ви розумієте, що це і інженерні мережі, це і добудова ще одного корпусу блока Б, це повний благоустрій цієї території, що ви, що ви бачите, фасад завершення, тобто, ну, і всередині, в принципі, ще велика кількість робіт. Так, при нормальному фінансуванні надійному десь потрібно близько, я думаю, вісьми місяців, отак можна вкластись для того, щоб завершити цей об'єкт. На початку року велися тут певні роботи, тому що було сподівання, що фінансування буде безперервне, тобто ми напрацьовували, чекали, але, але фінансування толком на сьогоднішній день не розпочато. Я знаю, що є призначення на цей об'єкт, а, а далі, як кошти, це вже не від нас залежить.
Ми зараз продемонструємо, відкриємо, що де треба показати, просто щоб мати, щоб ви розуміли, що воно таке чисте приміщення. Фактично на сьогодні на цьому корпусі і взагалі на добудову перинатального центру проведено тендерів на суму сто одинадцять мільйонів, виконано шістдесят три. Значить, осталось сорок вісім. Ну, враховуючи, що це ще ці ті, там може мільйонів п'ять-шість на здорожчання матеріалів, це мінімум піде. Значить, це раз. Якщо цей корпус взяти, то тут осталося освоїти двадцять шість мільйонів на цьому об'єкті.
А ці сорок вісім мільйонів це весь.
Весь комплекс, весь. Тільки кажу ще раз, зверніть увагу на те, що фактично, ви знаєте, по чому метал подорожчав, як, як ніхто, Г С М, матеріали другі там, буде здорожчання якесь на цих сорока восьми мільйонах.
Так, ми зараз візуально подивимося, подивимося, і на наступному тижні тоді ви закінчуєте всі прорахунки. Ми збираємося в адміністрації, проводимо нараду, формуємо пакет документів, і я повинен негайно на наступному тижні це питання завести в Київ віддати. Тому що, ну, вчора була розмова в багатьох міністерствах, е, Вони чекають, скажімо, конкретних цін.
Олег Петрович, ви знаєте, що цей об'єкт почався у дві тисячі першому році, ціла історія його. Значить, я ще президенту Кучмі мастерок вручав і капсулу таку нержавіючу мені закопали одразу другим Володимировичем. Значить, і е, справа в тому, що ми були, я був на готових е, зданих об'єктах перинатальних центрів. Був Рівне, Полтава. Я вам скажу, що це е, такого перинатального центру, як задуманий на Волині, нема ніде. Нема в Україні, хто б що не будував. Якщо взяти е, Ровенський, там сім з лишнім квадратних метрів, е, перебудоване, добудоване, закоулки, дуже, ми були, і Ігор Степанович був, і, коротше, ми були ціла делегація. То я скажу, то небо і земля, це раз. По-друге, тут, ну, може і медики скажуть, що тут задуманий практично другий роддом. Во всіх обласних центрах є два роддоми. Значить, у нас в одному є одна територія, один роддом, який там знаходиться, і задумано, що це буде виконувати функції другого родільного будинку. Так що в цьому плані, і так скажу, коли тут приїжджали міністри, то говорили так, стояли у нас на цій площадці і сказали, що це настояще медичне містечко матері і дитини. Що такого в Україні немає, його треба довести до розуму і показати, що, що це таке.
Ми, ми мусимо в наступному році поставити крапку і запустити в експлуатацію. Мусимо.
І бажано не обрізаним. Бажано не обрізаним.
Я думаю, що коли ми проводили засідання колегії і журналісти уважно почули, у нас сотні мільйонів гривень лежать під ногами, значить, в рамках обласного бюджету. Сотні. Земельні питання, ресурси. Це, це таке джерело, його можна було б давним-давно вже закрити. Тому треба сідати, думати. Але в першу чергу треба зберегти те, що є. У нас сьогодні серйозне питання, ми зараз будемо його обговорювати по опаленню. Ну то що, давайте, давайте приймемо рішення не відходя від каси. Скільки на опалення треба?
У мене є прошлий рік по місяцях розписаний.
чотириста п'ятдесят тисяч гривень в зв'язку з здорожчанням ціни на газ.
Значить, значить, до чотирьохсот.
Ну, ділимо на трьох, розумієш?
Я налоги вношу, працюю.
Я не знаю, хто що вносить.
А ви пополам.
По сто п'ятдесят тисяч з кожного.
Я, я працюю, налоги вношу.
сто п'ятдесят тисяч з кожного, розумієш, місто сто п'ятдесят тисяч, область сто п'ятдесят тисяч
Хорошо. Ви сто п'ятдесят, ви сто п'ятдесят.
Скажіть, за що?
і інвестор. За опалення.
За опалення сезону. І ми працюємо, і ми налоги платимо, і люди зайняті, людей всю зиму. От що.
А мы забираем всех важких новонароджених, которые
Приймаємо рішення чи ні?
З теплом.
сто з мене, все.
сто п'ятдесят з кожного.
п'ятдесят п'ятдесят з мене.
З вас по сто п'ятдесят.
Ну розберемося, ну вирішимо питання, ми ж не будемо
З вас по сто п'ятдесят.
Ні, давайте дамо задачу, понімаєш, тепло буде до дванадцятого числа, скажімо, там до чотирнадцятого, так, тепловий режим ще зберігається.
торгуватися.
Та ми зря його не будемо включати, Володимир Петрович. Ми знаємо, як це робити, економити.
Ми обговорювали, ми
Ми це знаємо.
Чуєте всі?
обговорювали частково це.
Міський голова згідний, інвестор згідний, обласна влада, влада згідна. Значить, будемо опалювати.
Дякую вам. Дякую.